На прямому зв'язку з нами зараз Сергій Добряк. Це начальник Покровської міської військової адміністрації. Пане Сергію, вітаємо вас в прямому ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Стосовно Покровська оперативна ситуація в місті. Яка станом на зараз? Громада тримається. Працюють комунальні заклади, підприємства, соціальні, фінансові установи, державні установи. Тримаємося завдяки нашим Збройним силам України. І ми також надаємо всю усіляку підтримку. За 909 днів війни нас обстріляли, як і місто, так і громади 95 разів. На жаль, загинуло 44 наших мешканця, 318, 318 отримали поранення. Ворог руйнує соціальну інфраструктуру, школи, садочки, приватні будинки. Взагалі, всі 95 обстрілів це або приватна забудова, або багатоквартирні будинки, або просто соціальна сфера. Це знищення міст, сіл, селищ Донеччини і не тільки це звичайний тероризм. Важливо, що в цьому питанні ми маємо говорити і звичайно про першу чергу врятування українців, які проживають на території Покровської громади. Зокрема, вчора змі розстережували, пане Сергію, вашу заяву. Вона звучала таким чином, що у жителів Покровська є тиждень-два на евакуацію. Поясніть, будь ласка, що саме ви мали на увазі? Зараз у нас майже 59 тисяч людей. Мешканців во всій громаді, це два міста, в нас і 39 населених пунктів сіл селищ. Ми мали на увазі, якщо послухати, то є певні категорії людей: а це родини з, з дітьми, це вимушені переселенці, у нас 13 тисяч, це все входить в ці 59. Це люди похилого віку. І оця категорія. В нас є сили, засоби і можливість за допомогою і обласної військової адміністрації Донецької спільними зусиллями, з волонтерами, з гуманітарними організаціями вивезти планово в цю категорію. Uh -huh. Тобто, не по поспіхам. Просто ми були е, дов, довгий час евакуаційним хабом, і до нас, наші ж мешканці, бачили, як до нас привозять людей в одніх капцях, перепуганих. Грязних розумієте, після обстрілу, після завалу завалів. Тому ми закликали і закликаємо наших мешканців, щоб це відбувалося просто в нормальний спосіб, без купчення на залізниці, без купчення на трасі, як це було в 22-му році. От всі восьмі всі меседжі. месяч. Угу. Вас почули зараз? Є звернення вже? Є. Я вам скажу: якщо ще два тижні тому. По Покровській громаді у нас було 400, ну, 450 на місяць евакуйовано. То сьогодні вже 600-700 на день. І це дуже нормальний показник. Причому немає там не скупчень, нічого. Це планове. Люди пакують свої речі, спокійно виїжджають. Стосовно дітей, евакуації дітей. Причому примусової евакуації дітей, як ми розуміємо, від сьогодні так вона мала розпочатися. Що з цим? Як цей процес зараз налагоджений? А, ви знаєте, навіть до, до примусового, наприклад, в нас тільки за сьогодні евакуювалися 355 дітей. Якщо до, ну, брати до 9 серпня в нас було в громаді 5100, а до широкомасштабного вторгнення 13700, то вже на сьогодні 3728 дітей. Ми розуміємо, що це нормальна тенденція, що люди, скажімо так, зрозуміли, що. Не треба все ж таки чекати, коли буде вже артилерія, тому що я вам скажу, в нас різноманітна була номенклатура острів, мається на увазі боєприпасів. Там Іскандер, С-300, РСЗВ. Ну вже в крайні рази вже і каби прилітали. І ми розуміємо, що може бути і арта ну, артилерія. А це дуже жахлива річ, яка не зрозуміла, куди б'є, тому може більше жертв бути. От тому просто закликали. Щоб люди спокійно виїжджали планово, як змінюється гуманітарна ситуація в регіоні, враховуючи обстріли? Як у вас зі світлом, з водою, комунікаціями? На сьогодні критична інфраструктура працює в штатному режимі. Дякувати нашим комунальникам. Є ну, вода у нас і так у нас відібрали, якщо пам'ятаєте, джерело водопостачання в Покровському районі ну, і загальні за в принципі і Покровської громади. це... Карлівського водосховища, але разом з благодійниками МЧКХ і обласною військовою адміністрацією, і спільно з нашими сусідами з Мерноградського відбудували альтернативне джерело. Поки що воно, воно спасає, рятує. І у нас воно вода йде по графіку, як в Вердограді, так і у нас. Світло є, бенкаути були, як і во всій країні, електрика є, газопостачання є. Повторюсь, банк і фінансову установи працюють, ДНС працює, ну, поки що, по крайній мірі. Uh -huh. Тобто, поки що ну, магазини працюють, да, закриваються у нас великі ретейли, закривається вару, закрилася сім'я, але є невеличкі ринки, невеличкі магазини, приватні підприємці, які достатньо забезпечують, скажімо так, продуктами харчування. Є лікарні, тобто, поки що по, вся інфраструктура працює. Пане Сергію, ще одне запитання. Я розумію, що воно пов'язано з військовими таємницями. Це стосується тих фортифікацій, які облаштовуються навколо міста в самому місті. От ви просто оцінку свою можете дати наскільки місто про готовність, готовність міста, зокрема. Ми не сьогодні почали готуватись. Ми називаємо, я називаю Покровський район, Покровську громаду і Донеччину. Ця робота тривала поспіль декілька років, і це спільна робота і обласної військової адміністрації. Нам допомагало декілька регіонів в цьому. Спільна робота з військовими інженерами. Ми її продовжуємо. Тому там, де ворог намагається просуватись, скажімо так, шукає. Легкі путі, От там іде робота. Тому, в принципі, готуємося до кругової оборони. Сергію дякуємо і за готую. вашу роботу і дякуємо, дякуємо за підтримку всіх українців, які знаходяться за допомогою і, звісно, збройним силам, які оберігають і дають відсічі безпосередньо в вашій громаді. Спасибі за інформацію. Сергій Дякую. Добряк був з нами на зв'язку, начальник Покровської міської військової адміністрації.